Про виконання комплексної програми охорони навколишнього середовища перед депутатами звітував В'ячеслав Лінивий. Він розповів, що чимала увага була приділена міським кладовищам.
По вулиці Піщана в районі молокозаводу 8 тисяч гривень було затрачено, по вулиці Живаги 10 тисяч гривень, по вулиці Калініна в районі автопарку 10 тисяч гривень, по вулиці Малишка в районі районної державної адміністрації, тут недалечко, 7 тисяч гривень, по вулиці Петровського 19 і по вулиці Паризької комуни в районі школи номер 2 18. От по вулицях Паризької комуни і Петровського чому більша сума? Тому що там перший раз ми проводили роботи.
Суттєвою статтею видатків залишається вирубування сухостою та омели на деревах. Такі роботи проводилися у всіх мікрорайонах.
Також проводилася робота по вирубці дерев, вражених омелою та сухостою на мікрорайоні Піщана, це дитячий садок «Веселка», дитячі майданчики по вулиці Миру 9, в районі будинку 7, 8, по вулиці Київській в районі школи номер 5, мікрорайон школа по вулиці Київській, Малишка, 8 листопада і так далі. На зазначені роботи було витрачено більше приблизно 37 тисяч гривень.
Замість вирубаних дерев було посаджено нові, всього близько 1500. Ще стільки ж планується посадити восени.
Витрачено близько 17 тисяч гривень. Це ми купляли <clears throat> більш такі декоративні кущі, дерева. І значно нам теж допоміг наше лісництво Палієнко Олександр. Він нам надав теж можливість, ми безкоштовно накопали там і берез, і дубів, які ми і висадили по місту. На першому мікрорайоні, там де ЖЕК працює номер 1, там, ну, те, що я візуально бачив, десь процентів тільки 5 загинуло дерев. На мікрорайоні номер 2 процентів 10 тільки вижило, ті, що були посаджені.
23 тисячі гривень та чималих зусиль коштувало розчищення ставка біля Миру 17. На жаль, результати цієї роботи вже майже непомітні. Так само, як і від постійного прибирання стихійних сміттєзвалищ. Людська недбалість коштує місту 100 тисяч щороку.
За період з 5 місяця 8 року по 9 місяць 2009 року комунальним підприємством міста ліквідовано стихійні сміттєзвалища: вулиця Піщана, район кладовища, вулиця 40-річчя Жовтня, район Арки, вулиця Профінтерна, район Промвузла, район Зубівка, вулиця Польов. На даний момент прибирання проходить, на мою думку, ну, вікових наймасштабніших стихійних, вибачте за перебільшення, стихійних смітників на території міської ради. Це район Сараївка, мікрорайон Петровський. Ну, хто звертав увагу, там постійно робота закипіла останні 2 тижні. І район Мікрорайон Петровський, район Панського Яру.
Серед іншого, дбала міська влада і про якість питної води у джерелах та криницях.
Один раз на квартал проводиться лабораторне дослідження води в бюветах та джерелах загального користування. Так, в зв'язку з невідповідним санітарним нормам води в джерелі біля ресторану «Козачок» у лютому 2009 року було здійснено каптаж джерела та благоустрій прилеглої території, на що виділено близько 5 тисяч гривень. Також протягом звітного року проводиться благоустрій території біля джерела по вулиці Яровівській, встановлення огорожі, східців, встановлення будиночку, на що затрачено близько 20 тисяч гривень, і по вулиці Криничній. Знову ж, відновлення накриття, відновлення та встановлення декоративної огорожі, встановлення лавочок і такий невеличкий будиночок, на що затрачено 7 тисяч гривень.
Іншим актуальним питанням стало внесення змін до бюджету. У зв'язку зі значним недовиконанням доходної частини фінвідділ запропонував використати на видатки минулорічний вільний залишок. Серед актуальних витрат – потреби комунального господарства.
Житлово-комунальне господарство 100 тисяч гривень. Які видатки сюди увійдуть? У минулому році ми робили теплову мережу по вулиці Київській, 123. Для того, щоб зараз до опалювального сезону запустити, включити опалення до цього будинку, треба зробити регулювання теплової мережі, що коштує 9750 гривень. На сьогоднішній день у нас 29 пасажирських ліфтів, не зроблена технічна діагностика. Ці роботи коштують 30 тисяч 321 гривня. Такі видатки треба провести, інакше прийде інспекція, просто 29 ліфтів зупиниться. Далі, за ці кошти ми плануємо ще закрити 2 місяці аварійно-технічної служби ліфтової і закрити один місяць диспетчерську службу 050 і службу ліфтову.
Ще понад 300 тисяч необхідні на благоустрій міста, тому разом набігла кругленька сума.
Всього 500 тисяч по проекту рішення направити коштів на видатки за рахунок вільних лишків. У нас вільних лишків затверджено 1 мільйон 160 тисяч, якщо ви пам'ятаєте. Поки що ми пропонуємо розподілити тільки частину вільних лишків, тому що у нас прийде опалювальний сезон. Невідомо, яка буде ціна на газ, тому у нас кредитів, напевне, що не вистачить на опалювальний сезон, щоб покрити комунальні послуги. І невідомо, що буде з заробітною платою. Якщо підніметься мінімальна заробітна плата, у нас не вистачить кредитів на заробітну плату, щоб покрити вересень, жовтень, листопад і грудень.
Депутатам не залишалося нічого іншого, як підтримати такі зміни. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».